Приїхала подивитися на будівництво, як будується будиночок, який у нас замовили клієнти на своєму участочку. Ось так у нас вже проходять будівельні роботи. Будиночки, цей будиночок називається A-frame. За більш детальною інформацією звертайтесь до мене, тому що ми будуємо будиночки під ключ. Є базовий варіант, стандарт і ВІП наповнення. Так що у нас є тут також можна придбати собі чан, де тут клієнти, ще його поки немає, але вже замовили, його роблять, карпатський чан. І також в нашому агентстві є установка біоочисних систем для вашої каналізації. Звертайтеся, рада завжди з вами зустрітись, проконсультувати. Так що до зустрічі на вашому участку.